Планета кіно це щось. Мене мучить головний біль. У вас колись були травми голови. Мабуть, що так. Що зробити, щоб мені полегшало? Від цього немає ліків. У вас є хтось. Здається, я просила тебе не приходити. Я хотів побачитись. Це твій дідусь. Мама сказала, що ти сидів у в'язниці. За що? Бо не відступив. Ти вбив його. Він не мертвий, він дурний. Ось і він. Для тебе є робота. Незабаром чекаємо на якусь поставку. Достав, коли прийде час. Я хочу знати, що за цим ховається. Не раджу. Таку роботу треба робити, не вникаючи у суть. Прошу. Пустіть мене до себе. Пустіть! Куди Пустіть? ти пішла! Ні! Шо? Можемо поговорити. Я робив у своєму житті речі, про які навіть не можу розповісти. Не будь як я. Ти все ще робиш їх? Я за тебе трохи переживав. Не можу змінити світ. Зміни своє ставлення, до нього. Я не знаю, чому я тут. Дозволь допомогти. <губ> Ти почуєш про мене жахливі речі. <губ> Ти здорів? Можемо мені піти. Прошу! Ти чекаєш, коли я зроблю щось хороше? <губ> роблячи щось погане.